Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Коротеньке відео, в якому я ділюся цікавим оголошенням, яке мені трапилося з людьми і людьми, з якими я познайомився, які мають на продаж декілька моторів 1Д20, що, як вони запевняють і сказали мені інші люди, без проблем переробляються фактично на УТД-20. Якщо мені правильно пояснили, то це мотори генераторів, так, ну фактично дизельного, який відрізняється від УТД-20 тільки паливним насосом високого тиску. Також у них є танкові підігрівачі та стартер-генератори, наскільки я зрозумів, від 64-ки. Я не скажу про котли-підігрівачі і стартер-генератори, але я знаю достеменно, що в моторах УТД-20 великий голод. Зараз в армії я знаю про підрозділи, де нормальні жмені БМП стоять просто тому, що немає моторів або частин моторів. Так, тобто ці мотори можуть піти там на ремкомплекти. Коротше, цікава позиція мені трапилася. Коли для вас актуальне, в описі під відео контакти. Я з цими людьми особисто не знайомий. Просто, як і в інших випадках, бачу цікаву актуальну пропозицію. Знаю, що як мінімум в цих моторах є велика потреба. Кому цікаво, звертайтесь, спілкуйтесь, перемагайте. Слава нації!